Привіт! Поділюся з вами всіма тонкощами приготування мусового торту МАНГО-МАРАКУЙЯ. Насамперед хочеться сказати, що желатин є його невід'ємною частиною. Без нього торт не триматиме форми. Замочувати желатин потрібно в пропорції один до шести, де один – це желатин, а шість – це вода. Поки желатин буде набухати, можна зайнятися шоколадом. В мене тут молочний шоколад, його потрібно залити гарячим молоком. Не кип'яченим, а просто добре нагрітим, гарячим. Перемішали і також відставте вбік. Поки шоколад тане, а желатин набухає, зіб'ємо вершки. Ніколи не починайте збивати вершки на максимальних обертах, спочатку на невеликих, а потім, коли ви побачите, що вершки трішки загустіли вже, тільки після цього починайте збільшувати швидкість. Збивати потрібно ось до такого стану. Коли шоколад вже розтанув у молоці, додайте до них вже набухший та розтоплений желатин. Гарненько потрібно все перемішати, щоб шоколад та желатин об'єдналися, і після цього їх вже можна додавати до збитих вершків. Тут потрібно бути досить уважними, оскільки шоколадна маса більш тепла, а вершки охолоджені, і за контрасту температур перемішувати потрібно достатньо швидко. Однією рукою ви швидко-швидко перемішуєте, а іншою потрішки додаєте шоколадну желейну масу. Якщо зволікати, то желатин в холодних вершках схватиться, перетвориться на грудочки і ваш торт не застигне. Тому ось такими швидкими рухами перемішуєте, потрішки додаючи шоколадну масу, і тоді все у вас вийде. В кінці, коли температури більш-менш порівнялися, можна вже ось так більш вільно додавати шоколадну масу. Далі знову все до кінця вимішуєте і на цьому все, мус готовий. В даному торті цей мус необхідний для того, щоб зробити таку ніби як заготовку. Вона буде складатися із шоколадного мусу та двох коржів шоколадного брауні. Один корж я вже поклала на дно форми, діаметр форми чотирнадцять сантиметрів. Виливайте на корж мус. Не забудьте дно форми обгорнути фольгою або ж харчовою плівкою, оскільки, як бачите, поки що мус рідкий, він ще не застиг, і щоб він не втікав, так скажемо, потрібно обгортати форму знизу.
Зверху накриваєте другим коржем брауні, він має бути скрізь однакової товщини та пласким. Не поспішайте, робіть це обережно і слідкуйте, щоб він ліг рівненько, щоб не було такого, що один край вище, а інший нижче. Далі накриваєте харчовою плівкою та відправляєте в морозильну камеру, і краще це робити на ніч. Мені здається, так досить зручно, ви з вечора зробили заготовку, а зранку вже дозбираєте торт. Зранку я тут уже встигла обтягти форму харчовою плівкою, а далі її обов'язково потрібно поставити на якусь тверду поверхню, на дощечку, на якій ви будете переміщати її в морозильну камеру. Також обов'язково застеліть форму ацетатною плівкою. Вона має щільно прилягати до форми, ніде не відставаючи від неї, оскільки потім в цих місцях на торті будуть виямки. Ну а щоб цього не сталося, маю для вас невеличку підказку. Форму можна злегка-злегка змащувати олією, і далі ацетатна плівка досить гарно до неї прилягає. Далі для приготування мусу вам знадобиться пюре манго, а також пюре маракуйї. Їх обов'язково потрібно трішки проварити. Вам знадобиться невеличка каструлька з товстим дном, до неї відправляєте пюре манго та маракуї. Маракуї, як бачите, досить трішки потрібно. І оскільки пюре маракуї достатньо кисле, додайте ще невелику кількість цукру. Після цього відправляєте на середній вогонь, коли закипить, проваріть ще дві-три хвилини. Переливаю пюре в якусь невеличку мисочку, щоб воно швидше охолоджувалося. Тим часом, поки воно охолоджується, можна замочити желатин. Замочувати желатин для мусу манго-маракуйя потрібно, як і завжди, в пропорції один до шести. Єдине, що скажу, що для ягідних мусів завжди використовується желатину вдвічі більше. Перемішали і відправте в холодильник, так він швидше набухне. Залишилось збити вершки, до них я додаю невелику кількість цукрової пудри, пропорції напишу в описі. І так само починаю спочатку збивати на невеличких обертах. А далі, коли вершки трішки загустіють, збільшую до максимальних.
В готовому вигляді вони дуже повітряні та наповнені киснем. Пюре манго маракуї вже трішки охолов, його температура не має перевищувати п'ятдесят градусів, і далі в нього вже можна відправляти желатин. Розтоплюйте желатин на паровій бані або ж в мікрохвильовій печі імпульсами. Далі залишилось лише поєднати збиті вершки та пюре манго маракуї. Робити це потрібно по такому ж принципі, як ми вже щойно робили мус на молочному шоколаді. Додавати досить обережно пюре манго маракуї і швидко-швидко перемішувати. Смак мусу манго маракуї достатньо вершковий, він з кислинкою і в ньому досить добре відчувається і пюре манго, і пюре маракуї. Все, мус готовий і можна вже переходити до збирання торту. На дно форми додаю невелику кількість мусу. Таким чином можна фіксувати заготовку. За ніч вона, як бачите, досить гарно замерзла, і я з легкістю переношу її у форму. Прослідкуйте, щоб вона була рівно по центру, це буде впливати на загальне враження від розрізу торту. І далі виливаєте мус манго маракуйя. Даної кількості мусу, яку я пропишу в описі, якраз чітко вистачає для такого торту діаметром вісімнадцять сантиметрів і діаметром заготовки чотирнадцять сантиметрів. В процесі того, як ви виливаєте мус, всередині торту утворюються такі великі пухирці повітря, яких потрібно обов'язково позбутися. Потрясіть ось так форму, мус гарно розподілиться по ній, і далі зубочисткою можна ці пухирці, які випливають на поверхню, полопати. Також за допомогою зубочистки ви можете виміряти товщину прошарку мусу. Далі накрийте торт та відправте в морозильну камеру ще на одну добу. Після цього його вже можна буде покривати велюром або ж дзеркальною глазур'ю, і далі для коректної розморозки помістіть його в холодильник. За кілька годин торт вже можна буде куштувати. А я дякую всім за перегляд і смачного!